Доброго вечора, шановне панство, радий вітати вас у своїй студії. Сьогодні ми поговоримо про дещо досить цікаве, банальне і неочікуване. Про ось таку річ. Скажете ви, а що про нього говорити? Я би сказав, що про нього в даному контексті є мені не тільки що сказати, завдяки моїм глядачам, можливо, моїм навіть підписникам, а навіть отака банальна брудна ще й річ, бо то річ, яку я використовую інколи, але не завжди, може відкрити для вас філософію цього каналу, може дати вам розуміння, чи вам потрібно слухати мене, дивитися матеріали, що виходить ще на цьому каналі, а може воно вам і не потрібно, і облиште це, бо це абсолютно не ваш стиль. Так от, з чого, власне, хочу почати. Отакі предмети ми можемо спостерігати на, особливо хто бере нові в салоні тягачі, отримує, на тягачах та на півпричепах. Зауважте, що окрім оцих аксесуарів так званих, ще у автомобілях, якщо ми говоримо про тягач, є домкрат та ключ для відкручування коліс. Інколи буває ще якась викрутка, аби змінити е, лампочку у фарі. Все решта в сучасному світі повинно робитися у спеціалізованому сервісі. Я гадаю, і слава Богу, не тільки я так гадаю, більшість робіт і по е, заміні колеса робляться і повинні робитися тільки спеціалістами. Але, на жаль, виробник, випускаючи автомобіль для різних автомо... для різних країн, для різних умов, передбачує таку можливість, що водій самотужки може змінити колесо. Для того, щоб його змінити з у транспортних засобах, що причіп, що е, автомобіль, на саме це ключове, на пневматичній повітряній системі гальмування додаються отакі от речі. Тому що насамперед треба пам'ятати і знати, які мости взагалі задіюються, гальмуються, які осі, правильніше сказати, а не мости, під час того, як ми активуємо стоянкове гальмо.
Це не всі колеса. Наприклад, у більшості тягачів це тільки ведучий вісь, ведуча вісь. Так і з напівпричепом. Не завжди це навіть всі три осі, це може бути тільки дві осі гальмуються. Ця тема я не хочу зараз піднімати, бо це дуже довго і взагалі не про це, власне, буду говорити. Мало того, можливо, це буде не тільки заміна колеса на тягачі, коли часто підіймають центральну частину заднього моста, тобто відривають тягач повністю загальмованими колесами від землі. Що тоді потрібно зробити? Тоді під переднє колесо обов'язково треба поставити, бажано з двох боків, ось такі речі, тому що машина стоїть на поверхні тільки незагальмованою віссю. Можливо, проходять роботи з гальмівною системою. Можна повністю випустити повітря і стискати пружини енергоакумуляторів для певних маніпуляцій. Тобто, щоб унерухомити оці транспортні засоби з пневматичними системами гальмування, є ось такі речі. Як додатковий фактор, як побічний ефект, транспортні, вірніше сказати, клієнти транспортних перевізників стали ними користуватися, використовувати це під рампами загрузок і завантажень і розвантажень. Ну, це, звісно, дешевше і простіше, ніж зробити спеціальне обладнання, коли буде, є такі фірми, всі ви бували, дорогі, хороші фірми, де можуть собі дозволити зробити спеціальні якісь замки на колесо, якісь піднімаючі перегорода, яка не може дати вам виїхати, якісь, ну, різного типу, я не буду зараз описувати системи на гідравліці, на електриці, що блокують ваш виїзд. Звісно, значно легше поставити просто так званий черевик під колесо, і це начебто вас блокує під рампою. Це дешевше. Ще є другий, абсолютно, на мій погляд, незаконний спосіб забрати у вас ключі від автомобіля, від вашої приватної зони. Я не скажу, що я закликаю вас, йдіть всі на революцію і не давайте ключі. Я сам їх віддаю. От завтра, от зараз я стою на розвантаженні, де завтра у мене їх будуть просити, скажу вам по секрету всьому світу, що ніколи ключів від кабіни я не даю. Тобто є багато яких ключів їм дати, і вони ще дотепер, слава Богу, не перевіряють, що це за ключі. Бо це абсолютно, на мій погляд, некоректно і незаконно. Для чого ж, кажуть, під рампами ставити оці черевики? Тим паче, часто ходить комісія, яка перевіряє, чи ви це поставили.
До чого весь цей монолог? А монолог цей до того, що е, на нього наштовхнули мене мої шановні глядачі. В останньому відео, де я розказував про лінії, здається, воно було останнє, на моєму каналі, на попереднє перед цим, я е, обійшов машину і кмітливі водії побачили, кмітливі мої колеги, що нема ніде черевика під колесом. І дуже багато було, ну, кілька було коментарів, як це так, такий Богдан неправильний, не поставив. Особливо один чоловік мені написав особливо цікавий коментар, що заставив мене задуматися над тим, як же люди до цього підходять. Я е, ні в якому разі не буду його ні зачитувати, ні називати, хто це написав, тому що це була би дуже нечесна дискусія. У мене є е, можливість розказати вам про свої емоції до цього коментаря, а у людини нема е, можливості рефлексії відповісти. Тому це було б не, не подача з одного боку і нечесно. Тому людина собі може побачити і видалити свій коментар. Я не буду ні зачитувати, ні казати. Це його особисті справи. Я просто хочу описати своє відношення. А саме, було сказано так, що я не поставив, коли я сказав, що нема такої аж необхідності, чи щось там типу того, я вже навіть, навіть тепер не беру телефон і не зачитую, бо не хочу бути до слова. Мені сказали, що як так, ми не очікували від вас, що ви такий начебто імітуєте з себе такого професіонала і не розумієте, що машина, що стоїть під завантаженням, і в неї залітає в навантажувач або вилітає, чи залітає, чи вилітає, вона відскакує від рампи і туди падає вантаж або навантажувач, або самий персонал. Тобто ви просто не розумієте, чим ви ризикуєте. Моя фантазія ніколи до такого не доходила, тому я обдумав собі це, і це мене дійсно трошки шокувало. Насправді виявляється, що люди дійсно вірять і думають, що оцю штуку ставлять саме для того, аби літаючі навантажувачі не відсували від рампи, я не знаю, наскільки він не описав, ну на пів метра, на, мабуть, або на метр, е, наш тягач на півпричеп. Ну, як мінімум на пів метра, щоб туди хтось впав. Про що це говорить? Давайте подумаємо, про що це говорить. Насамперед, це говорить про те, що оцю річ, по-перше, заставляють ставити дійсно, виною того є наші неуважні колеги. Тому що дійсно є багато випадків, що коли сів і поїхав, бавився тут і зняв з гальма, щось увімкнув, зачепив е, рычажок, машина відкотилася і там хтось впав. Такі історії є.
Тому, дійсно, якщо тут водій неадекват і зніме з гальма, то машина дійсно поїде, чи, чи то під нахилом, чи як, і може зробитися біда. Друге, щоб не за-, де не забирають ключі, або і забирають ключі, розуміють, що виходячи забирати цю штуку, водій буде це робити, коли закінчиться вже процедура, коли вже звідти підуть люди. Заставити його ще раз задуматися. Це більше психологічний, ніж фізичний фактор. Третє, що я від себе хочу вам сказати, що маючи стільки рамп і стільки загрузок, я ніколи не вірю зеленому світлу, не вірю, що там хтось крикнув і сказав: все, можеш їхати, сані, ти порожній або ти вже завантажений. Ну не віриться мені, страшно мені. Я виходжу, йду туди отих п'ятнадцять метрів, взуваюся, холодно чи не холодно, дивлюся, чи дійсно закрили місточок, закрили двері і там ніхто не стоїть. Тоді спокійно тут вмикаю передачу і їду. Оце називаю я безпекою. Оце я безпекою не називаю. Зрозумійте, що, ну, я думаю, що більшість вас розуміє. Я хочу зру-, з-, пояснити вам, чому я це безпекою не називаю. М-, моя біда в тому, що я трошки знаю, що працює в машині. Я розумію, що машина і напівпричеп, тягачі напівприцеп, які стоять як мінімум з загальмованими трьома осями, це мінімум, на поверхні нашої планети, а це помножити на дві сторони шість коліс, якщо мають відсунутися літаючим навантажувачем, цитую, зал-, коли залітає навантажувач, машина відскакує, то оця штука ніколи, ні по яких законах фізики і природи оцю літаючого навантажувача з літаючою машиною не зупинить. А якщо на це вже пішло, то я не розумію, чого шановний коментатор не ставить їх дві. Тому що, гальмуючи тільки одне колесо, машину може в польоті розвернути. Було б добре заклинити симетрично дві. Що відбувається насправді? Чому вам на багатьох курсах, на багатьох лекціях саме це вносять і втирають в голову? І чому я цього не роблю? Зараз спробую вам пояснити. Моя історія починається ще зі шкільного віку. Я ніколи не зубрив формули і матеріал на пам'ять, як робили ті, хто хотів бути відмінниками. Не хто був, а хто хотів дуже бути. Бо є діти, які хочуть бути відмінниками, і є діти, які просто добре вчаться.
Так от, мені важливо завжди логіка і практичні речі. Якщо я щось чую від когось, що щось каже, моє наступне питання – чому? Якщо мені просто кажуть, що треба носити друшляком воду, то я без пояснення чому не приймаю це за інформацію. Відповідно, так і у себе на каналі я завжди вам старався будь-що розказати тільки по одному принципу. Якщо тисячі разів за оцих двадцять три роки, які я їжджу, я ніколи цього не відбулося, то воно вже ніколи і не відбудеться. Якщо щось відбулося бодай би один раз, то воно обов'язково повториться ще раз. Це дуже важлива філософія. Саме по такій філософії я живу, працюю і другим рекомендую. Що відбувається з отими курсами, на яких ви сидите і слухаєте от ті дурниці, коли зупиняються літаючим погрузчиком? Ставте. Я теж його ставлю, тому що ходять і мені виносять мозги, але я ставлю його там, де провіряють, тільки для провірки. Я не вірю, що він щось дає. Значить, оці люди, які, в принципі, ніколи не працювали в цій професії, тому що всі оці інструктора, які сидять у теплих отих студіях, на що і ви мене сватаєте, Богдан, відкрий школу, став ін-, стань інструктором. Я не хочу бути клоуном. Я розказую вам двадцять три роки те, що зробив оцими руками тисячі разів. І навіть якщо десь якась там е, книжка пише, що щось там можна чи не можна робити, прикладів є безліч. Ви мені пишете А Б С на заведеній машині. Я казав, що це херня, і буду казати тисячу разів, що це херня. Вмикайте, вимикайте, ніколи вам це А Б С не вилетить. Але ж є тисячі людей, які вірять свято в це. Я, наприклад, не, не закликаю вас ігноруйте всю техніку безпеки, тому що є, наприклад, така техніка безпеки, як, скажімо, е, скажімо, м, взуття. От взуття, яке е, захищає ваші ноги, рукавиці. Це дуже важливо. Обов'язково завжди надягайте. Не для того, що на вході у склад хтось стоїть і це перевіряє. Заради ваших ніг. Це реально відбувається. Я бачив десятки разів. Це реально відбувається. Оця штука вас рятує тільки тоді, коли ви лізете до гальмівної системи, коли ви міняєте колесо.
Ну не тоді, коли у вас залітає навантажувач. Все це розказують вам на отих курсах ті, що кличуть мене в студії, бували таке в, в офісі, і кажуть: Богдан, а ну тут у нас завтра в суботу курс, сооруди десять питань по цій темі. Я сім даю, кажу, тут більше нема що питати. Ні, треба, щоб було десять, давай ще це, і це, і це. Я кажу, так це, і це, і це, це, це херня повна, це хто їздить, розуміє, такого не може бути ніколи. Тобі що не все одно, нехай люди напишуть, ну, щоб було десять, бо ж треба, щоб а чотири листок написати. Так от, це не про мене, шановні, це не про мене. Якщо ви вірите в оці всі легенди, то ви будьте з оцим, живіть з оцим. Це, це, в принципі, зараз те, що рухає нашим світом, всі оці праві зі своїми твіттерами, іксами, інстаграмами, це, це оце, що вас розшукує. Всі користувачі цього каналу, хто зрозумів мою філософію, розуміє, що я людина, яка завжди задає чому, яка не буде ні розказувати херню, яку просто треба робити, бо так сказали робити, ті, що ніколи не робили. Я так ніколи не казав. Я не признаю тих людей, що в це вірять. І я, власне, тому не хочу ставати, як ви кажете, лектором в автошколі. Я рахую, що той, хто просто одягає білу сорочку, заходить в пахучу студію, він через три місяці, а може півроку, а може рік, втрачає свою компетентність, тому що ми живемо у світі, де йде постійний прогрес. Тільки з тахографом кожних кілька місяців якась новина, тільки можна слідкувати за цим не коли ти сидиш в інтернеті, коли ти цим користуєшся. З системами безпеки виходять машини, коли нові постійно е, способи користування. З ретардером він міняється, він міняє свою поведінку, круїз-контроль з джі пі ес, з розумними отими коробками. Це треба експлуатувати, щоб могти це розказати людям. Оце, яке стримує літаючий навантажувач, вам можуть розказати тільки люди, які ніколи не робили цієї роботи. Ваша справа або усміхнутися, розуміти, як працює світ, що і куди що може зрушити, і продовжувати ставити, так як я ставлю, коли хтось дивиться. А коли не дивиться, як на тому відео, то й не ставити. Або вірити в то, що це стримає е, навантажувач в польоті, Ну і що вам сказати? Сказати вам, що канал «Автошкола Дальнобоя» з таким собі дивакуватим ведучим, чим який вірить тільки в практичні речі, які може перевірити, а не в ем, якісь мемуари е, видуманих якихось лякалок, це, мабуть, що не той контент, який вам потрібен. Ну, якось так. Я ні з ким не сварився, я просто хочу, щоб мене почули люди, які живуть, працюють по логіці, по практиці. Побачите, що це завжди приносить корисний результат. Ну, принаймні, проживши вже трошки на планеті до сорок сім років, я, мені би не хотілося змінюватися у цьому контексті. Я, звісно, не ідеальний, але мій підхід абсолютно такий. І е, те, що я розказую, мало би, а так воно і бу, і є, заходить людям зі схожою філософією, коли е, ми робимо і ми виправдовуємо тільки практичні і випробувані речі, а не те, що дає просто <laughs> роботу, е, скажімо так, таким трутням, лекторам, що не хочуть морати рученята і хочуть перед дошкою у білих сорочках щось нам розказувати. Дякую вам всім за увагу. Добра, злагоди і миру у наступному році. Слава Україні і слава З С У! До нових зустрічей!